YouTube зрители, всім привіт! Директор на связи. І сьогодні у нас другий наш відеоролик про нашу команду в новому двадцять двадцять п'ятому сезоні E S E A, да? п'ятдесят третій сезон E S E A. І ми вирішили е, цього сезону робити кожну ігру, обзор на неї точніше, ну, на, на, на нашого суперника, суперника. Да? Так склалось, що з цього сезону ми виступаємо в дивізіоні Open дев'ять, де противнички попались нам, ну, не такі уж і слабі, ребятки, на секундочку, да? До речі, е, аналітику сьогодні проводить ми будемо вместе з Алексеєвичем і, Ді- і Дамаском. Поздоровайтесь, пожалуйста, хлопці.
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Всім привіт. Коротше, перший противник наш — це якась команда Infinity Is... Is... In... Insing. Бляха, написали таке, що я щось хрен їх вгадаю. В общем, пацани, що ми маємо, що ми тут бачимо? Бачимо дві десятки, да? Е, дві десятки. Взагалі, взагалі хлопців тут шестеро. Шестеро. Вони, більшість з них, з е, країни, е, скажімо так, з прапорцем, да, з прапорцем трьохкольоровим. Ми всі знаємо, що це за країна. Е, ну, так як це YouTube, як, так як це YouTube, у, удержимося від коментарів. Що у нас виходить тут? Дві десятки і чотири дев'ятки. Хто саме виступати, да, яка п'ятерка у них, хто у них на заміні, ми не знаємо. Е, я трошечки там подивився, проаналізував, там деякі гравці грали до цього в одній команді, деякі в іншій команді. І, в принципі, по ідеї, вони так зібралися в одне щось і зліпилися, і оце виступають зараз в цьому новому дивізіоні. Даже хтось ось з Японії є, бачите? Із, хто це таке? Азербайджан чи що це таке? Ну, щось таке, коротше. Що я можу зразу сказати? Аналізуючи їхні останні виступи по... Просто на фасіку. Е- у них, у них е- достатньо непоганий, оце як A D R, чи як воно там правильно пишеться. Коротше, ця двіжуха середнє кількість кілов в матчах, бачите? сімнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять. А в сторону, в нашу, точніше, з, з нашої сторони, що ми можемо бачити? Бачити сімнадцять у Хенкока, сімнадцять у Хардкора. Я беру зараз основний склад. шістнадцять у Дімоніка, п'ятнадцять у Дідька і сімнадцять у мене, у директора. Да? Ну і дванадцять і, соответственно, чотирнадцять це у нас у гравців нашої ротації Алексеїча і Дамаскича. В принципі, по середнім кілам, ну, десь, бачите, там на, на кіл на два вони в останніх матчах, опять же, вони нас опережають. Але це ні про що не говорить, так як е, у нас є дві десятки з більшим е, количеством ело. Ну, як мінімум, Хардкорич, бачите? Хардкорич вообще заряжений, заряжений типок. Давайте тепер проаналізуємо кожного із них, кожного із них і подивимося в цілому, які карти вони гуляють. І ми будемо розуміти, що нам треба банити. Е, давайте ось відкриваємо першого гравця, заходимо в статистичку.
І дивимось, і дивимось, що хлопчина, хлопчина дуже сильно любить гуляти такі карти, як, такі карти, як Ancient, Anubis і Mirage. Тут він має більше п'ятдесят відсотків побед. Ну і, в принципі, якщо останні карти відкриті, як ви можете бачити, Anubis, Ancient, Nuke, Міражик. Изредка поігрують Dust. Ну, из- изредка. Давай дивимось второго, второго гравця. Тоже зразу подивимося, що він останній грав. Міраж, Anubis, Ancient, тоже изредка Dust і Nuke. І Nuke. Коротше, щоб не затягувати відосик, пацани, я вже перед цим я трошки подивився, вони всі гуляють Ancient, Anubis, Dust. І в них там вінрейт плюс-мінус більше п'ятдесяти відсотків. Що це може значити, Олексій, для нас? Що це карти, які, в принципі, ми гуляємо. Тобто треба нам придумати якусь тактику, тактику на матч. Так що зараз ми маємо колі...
Ну, чи тактику на матч, чи взяти запасну карту.
колегіально придумати, колегіально придумати, яку карту ми будемо пікати. Е, як варіант, ми можемо якось овер не очікувано пікнути условний Train.
Ну,
Як ти думаєш? Чи все ж таки можливо постаратись напікати Dust? До яких карт ти хочеш бути склонен? Твоя думка, Олексій.
Ну, скажімо так, хоч хоча я Train і не люблю, но все-таки в такому случаї, хоч у них я їм краще, але все одно вони будуть тірятися на Train.
Угу, угу.
Train — це як не як нова карта.
Угу, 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 угу.
Відносно нова. Новіша Dust, то Dust ще зі школ всі знають Dust цей.
Угу.
То я думаю, або нам Train, або Dust, щось треба десь у цих напрямках рухатися. У на Трейні більше програм для тактик якихось і більше такого.
Ну, дивись. Чи можливо ми потягаємося на условному Ancient? Він у них хорош, але і у нас неплохий достаточно. Що ти скажеш? Плюс у нас хардкор і дідько знають хай, файні розкиди на Ancient. Тобто зможуть розкинути гранаточки, і ми під них будемо виходити. Тобто яку ту тактику, якусь не, неожиданності ми будемо задействувати, чи все-таки підемо по класиці і, скажімо так, постараємося на рівне згуляти на карті, яка відома кожному?
Нам нам на я не знаю даже, ну, можемо згулять на рівні, але нам треба, я думаю, що гр гулять агресивно.
Чи будемо чи будемо грати Train і, на, і, і надіятись на те, що хлопці е, мають погані компуктери, і в них буде лагать на Трейні? Як варіант.
Як варіант, все можливо.
Угу. Хорошо, Алексей, твій прогноз на цю ігру. При, при, при... Постарайся предугадати максимально точний счет. І хто переможе? Давай.
М. Ну, я думаю, переможемо ми тринадцять дванадцять.
<laughs>
одинадцять, одинадцять, тринадцять.
Короче, ти тільки що вкинув, що будуть допи, да, получается. Спасибо, Алексей.
Ні, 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 без допів.
Спасибо, спасибо.
А може, й допи будуть. Ну, я думаю, що ми будемо приблизно однаково грати, бо це ще їхній уровень FACEIT ще нічого не значить.
Може, і допи будуть. Рівно йти, да. Угу, угу. Понял, понял. Або, або ще попитатися напікати якийсь е, сервак, щоб в них було пінг по сто п'ятдесят, да? Як варіант.
Це ж треба.
Кстати.
Ну да, можна, конечно, тоже.
<laughs> Ладно, Алексей, я понял тебе. Е, Так, е, Дамаскич, твоя точка зору, як ти вважаєш, яку карту нам стоїть з ними зглять, згулять, і е, м, а, який стиль ігри предпочтительний для нас, ну і який рахунок буде по итогу матчу?
Я думаю, треба пікнути Анубіс.
Ну, вони його хорошо грають.
Все равно, мені все равно, що вони добре грають.
Ага, понял.
Е, бо я кажу, я вірю в нашу перемогу, і счет буде тринадцять чотири у нашу пользу.
Угу. Ого, там Маскич, це заявочки. Коротше, Дамаск робить прогноз на Анубіс, рахунок тринадцять чотири. Алексей, в свою чергу, рахунок е, робить дуже близьким до там, типа одинадцять тринадцять в нашу пользу, або навіть допи, і карту, яку ти обираєш, Олексій?
Я вибираю Train.
Train. Ти думаєш, що ми будемо грати Train? Я думаю, чогось, що це якось так напікається, непонятно як, що це буде Ancient. Ancient. Е, счет буде дев'ять тринадцять в нашу пользу. Ну і, в принципі, на цьому все. Дякуємо за перегляд. Дивитися матч наш ви можете е, кожного понеділка і середи на Twitch каналі DER1CH. Е, ссылочка в описанні. Заходьте, підтримуйте нашу команду. А, а команді якийсь там Infinity, що то там, короче, якісь, не знаю, щось на машинах хлопці їздять. Б, B M W сіла, Mercedes сіла, ну який Infinity, ну йоп тут, ну я грибав. Короче, побажаємо їм що? Щоб в них пінг був за двісті, да? І викидало з катки через кожних десять секунд їх. В принципі, на цьому все. Аплодисменти, підписки, лайки і вподобайки.